Добрий день, добрий день, добрий день, малята. Добрий день, малята середньої групи. Сьогодні на музичному занятті тема заняття «Я пізнаю дивосвіт, весна цвітом рясна». Я хочу вам прочитати віршик. Квіточка розквітла в нашому садку, добра і привітна, свіженька, але в білому сніжку. Я пролісок біленький, я перший навесні, сказати вам, раденький, кінець, кінець зимі. І насправді вже у нас на вулиці, малята, весна, пора року, яка називається весна. Давайте скажемо весна. Весна красна вже прийшла, вже прийшла, і тепло нам принесла. Я хочу, щоб ми таку веснянку з вами заспівали. Квіточка буде стояти, гілочка у нас теж бруньки розпустились, перші листочки зелененькі, бачите? Давайте, допоможіть мені, ми починали з вами вже таку пісеньку вчити. Весна красна вже прийшла, вже прийшла, і тепло нам принесла, принесла. Ясне сонце угорі, угорі, засміялось дітворі, дітворі. Славлять землю і пташки, і пташки, зацвітають всі садки, всі садки. Всі садки насправді зацвітають, і на деревах з'являються і листочки, і перші квіти, тому що весна красна, цвітом рясна. Це значить, що багато-багато зелені і білих квітів з'являються на деревах, так, малята? А я хочу ще вам розказати, що пташки прилітають. Славлять землю і пташки. Ми такі слова з вами тільки що співали, співали. А ось послухайте, я вам хочу показати ось таку картинку, на якої намальована пташка і називається вона жайворонок. Давайте повторимо з вами таку назву пташки. Жайворонок. Длинне таке, довге слово, але дуже-дуже співоча пташка, вона дуже красиво співає. Отак я на дерево її теж посаджу, пролісок ми положимо так. І хочу вам таку музику, малята, заграти, яка так і називається «Жайворонок». Слухайте.
Ця музика називалась «Жайворонок», і написав цю музику відомий композитор Михайло Глінка. Музика була лагідна, добра, ніжна, така як пташка, і дуже-дуже дзвінка, малята. А я хочу ще вам запропонувати, щоб ми з вами заспівали про весняний дощик. 2 дні назад йшов дощ на вулиці, але він дуже-дуже корисний для нас з вами, малята, для людей і для всієї природи. Ось давайте послухайте таку нову пісеньку. Дощ накрапає, пісенька лунає, лийся, дощик, на сади, не шкодуй води. Лийся, дощик, на сади, не шкодуй води. Лізь на городи, на зелені сходи, огірочки та салат поливай підряд. Огірочки та салат поливай підряд. На цьому ми закінчуємо, малята. До побачення.